До мене приїхала посилочка великодня від Bauhaus, власна лінійка свічок. Дуже красиві. Таку красу отримала, то мені захотілося зробити невеличкий декор столу і, звісно, що скуштувати пасочку. Дуже люблю декор столу. У мене навіть хештег був Art de la Table. І в журналі в новому випуску я поділилася своїм таким шедевром. <laughs> Пишаюся тією композицією, яку склала. І тут також є ваза з моху моя, трошки тексту. І ось як в мене виглядав великодній стіл одного разу. І також там був кролик. І хочеться надихнутися і створити красу. Так, я тут назбирала все, що я б хотіла використати. Зараз швиденько розкажу, можливо, про кожну річ, наприклад, про цю пташку. Я не знаю, зараз використати просто тортівницю з скляним ковпаком чи цю пташку, бо я її дуже люблю. І це річ, яку я би використовувала завжди <laughs> в себе, бо вона дивна і вона про мене. Я її купила собі на день народження минулого року. Так само, як ці келихи, вони такого відтінку і ще з такою цікавою деталлю. Всередині теж Зара. І просто це улюблені келихи. Також ці вази я вам показувала їх в Епіцентрі минулого року. Знаю, що багато з вас <laughs> теж купив їх. Далі ось такі приладдя з керамічними такими ручками і в смужку. Дуже люблю, вони дуже гарно виглядають мені. Так, тарілочки теж глибокого такого синього кольору. Я їх купувала ще колись в Італії, але в магазині H&M. І ось така тарілочка від Дюка. Вони трошки царапаються, не зовсім мені подобаються, але буде дуже гарно виглядати ось так, тому що тут є такі смужки і мені дуже красиво. Підставочки для яєчок, дуже красиве. Улюблений зайчик з Butlers, він в мене вже дуже багато років. Вазу робила я сама, думаю, багато хто з вас знає. Ці підсвічники Zara Home, серветочки від Serviette. Мені теж цей колір дуже подобається, але другої такої в мене немає, то я візьму фіолетовий відтінок.